Оце дружина вчора пішла на ринок і купила собі зимове взуття. Одразу наголосив, щоб брала обов'язково, щоб устілки виймалися. Взяла, ось виймаються устілки. Але це вчора купила, а сьогодні один день в них пройшлася. Взуття дорогуще. Не то, що дороге, а вже дорогуще. Наче шкіряне, але ціна яка. І от про устілки. Ну, от глянемо. Картоночка. Тонюнька, тонюнька. От, ви, якщо видно, так? Скільки цього хутра? Ну це хутро, це якась вата штучна. І ось о, картонка, га. Ну вже як таку ціну лупите за, за то взуття, то вже хоч ту устілку зробіть нормально, га. Ну, ну от що це? Це один день воно походило і, і, і воно вже все отаке от, га. Не варто, зовсім не варто недооцінювати таку штуку, як устілки для взуття. Здається, ну якась там прослойка між стопою і взуттям. Але далеко це не останню роль відіграє в нашому житті і здоров'ї. Ну як це може впливати на здоров'я? Ну та самим прямим методом. Якщо устілка холодна і ми змерзли в ноги, можемо захворіти, злягти з температурою, не дай Бог якесь запалення, то ще гірше. Здавалося, устілка, але може зберегти. А ще відіграє роль, от наскільки вона м'яка, наскільки зручно в ній ходити. Можемо походити півдня, прийти змучені і більше нічого не хотіти, вже не маємо ні сили, ні енергії і так далі. А коли зручна устілка, можемо бігати цілий день і прийти зовсім не змучені. Зрозуміло, що я всього не перепробував, всього не переносив, всього не знаю. Ну розкажу, що я от за життя перевірив, на чому переконався на практиці і які плюси-мінуси отих літніх, зимових устілок, саморобних, гріючих і купованих окремо від взуття, які йдуть з взуттям вже в комплекті, а які можна купувати, а які не варто. Оце розложив на столі тільки свої. Ні, це я не знайшов десь на смітнику, а це все мої. Е, є он коробка з-під взуття, де ми складаємо там всі устілки, шнурівки, а о, ще грілки. О, хтось там писав, що куповані грілки дуже хороші. Оце родичі дали, зремонтуєш. Кажу, ні, братися навіть не буду, бо це кусок лайна, це хіба кабель візьму на двісті двадцять з цього всього, що можна взяти. Це сміття. Ну, на місяць-два хватає, все там перегорає. Хтось писав в коментарях, що добре вони там сушать. Та фігню вони сушать, особливо коли йдуть устілки чи взуття з, з хутром.
Вони вроді би теплі, от цілу ніч стоїть, здається теплі, а взуваєш взуття, вони далі вологі, тобто вони не висушують, там температура така, щось гріє, але не висушує. Ну, це я вже переконався по своєму методу, це не то, що я там щось хаю чи що, це вже, напевно, п'яті чи шості такого формату. Ну, були різні там куповані, через що я зробив ту саморобну сушилку, сушарку. Маю на увазі ось оцю саморобну сушарку. Вже не одне відео відзняв, як її робив, як вона працює, як вона сушить. Ну, всі задоволені, всі сміються. До, досить проста і ефективна. Це вона чотири роки вже працює без всяких питань. Ну, повторюсь, як зроблена. Канальний вентилятор, ось там дує. Електропатрон, електролампочка, розжарювання на сто ват я тут поставив, можна на шістдесят поставити. І там ще є кварцова лампа, яка забирає запах, якщо є у взутті, то за п'ять хвилин хлоркою чути, ну ніяк, ніякими поганими такими запахами. Ну ось каналізаційні трійники можна зробити на дві, можна на чотири, можна хоч на шість. Ну, саме зручніше це на чотири. Тут сушимо, наприклад, взуття, а тут сюди запихаємо устілки. Я також колись не звертав увагу на ті устілки, та хто би на них звертав увагу, щось там є в взутті чи немає, та пофіг, аби було в чому ходити. Ну, займався легкою атлетикою, це ще до армії, бігав там по десять кілометрів на день, і десять, і сто метрів. Спочатку за школу виступав, потім за місто. Ну, бігав як дикий лось, ну але це діла давно минувших днів. Потім я попав на воєнкомат перед армією, і там просканували мені ноги і сказали, що в мене якась там ступінь плоскостопії. Ну, але ти не переживай, з тим в армію беруть, служать, все нормально, але ортопедичні устілки тобі обов'язково потрібні. Ну, думаю, потрібні, значить, давайте. Виписали тоді безкоштовно, то все можна було. Були щось схожі ось на такі, така груба шкіра. І ось той супінатор був вилитий такий під саму от стопу, під середню частину ноги. І ще під п'ятку була така конусоподібна чашка, тобто, щоб п'ятка м'яко ступала. Ну, щось схоже, як ось тут, ось такий м'який якийсь силікон. Ось він тут маркізує. І вперше, як тільки взув ті устілки ортопедичні, ну, мені здавалося, що я стою на якомусь дереві, на якомусь бревні, так мені оце муляло ногу, стопу. Ну, але походивши тиждень, другий, я замітив, що я так не змучуюсь, а то бувало до обіду вже хочеться десь прилягти, відпочити. Ну, сил, енергії взагалі не було. А це ходив і за цілий день я не змучувався. Наскільки відіграє роль та ортопедична устілка. Ось, ось тоді я вже задумався, що це не просто так. І так, які зазвичай устілки йдуть вже у взутті? Ну, найбільш поширені це ось отакі.
Ну, що ми тут бачимо? Тоненька, тоненька якась матерія, тоненька, і далі отака спінена штука, щось похоже на якусь піно резину, не знаю, щось спінений якийсь там матеріал. Ну і в чому їх мінус? Та в всьому мінус те, те, що ось вона не дихає, повністю от не дихає. Нога на ній буде постійно потіти, ніякої ортопедичності немає, просихає вона також важко, хоч і тонка. Сама поширена, але плюсів з неї, ну, тільки то, що вона є. Ну, але і це ще не найгірший варіант. Ось така сама схожа. Ось, видно, вже відслоїлася ця тканина, а тут просто картонка. Ось яке воно все тоненьке. Ну, це он два рази хтось походив, то хтось, я походив. І вже все відслоюється, відтопирюється і, ну, це на викидання. Сам не знаю, що вони тут ще лежать. Ще часто поширені ось такого формату устілки. Також е, з якогось такого спіненого матеріалу, але ці, по крайній мірі, хоч трошки товщі. Але знов не дихаючі. І також нога в ній потіє. Ну, це не то, що в мене ноги потіють, в мене ноги порівняно навіть не потіють, але коли е, жарко, літо, то все, то ось в цьому ще більше потіє, ніж на, на оцій, бо це хоч трохи тоньше, а ця товща. І ось візьмемо ось цю синю устілку. Це така відома фірма, як Дизель, Дізель. Там намальований якийсь панк з таким ірокезом, вже трохи витерся. А зверніть увагу, як прошито все по кругу, так? І ось скільки там слоїв іде. Видно? Все тут маркізує, є якась ортопедичність. Якраз під п'яткою от найсаме товстіше і м'якше. Ось згинаю, то якраз воно маркізує. Ходити вже в ній набагато комфортніше. Ось в чому відрізняється, що це фірма. Хтось там писав, що у мене фірмове взуття, але устілка не витягується. Значить, це така фірма, блін, хіба що на понтах піднялася. Люба себе поважаюча фірма буде витягуватися устілка. Повинна вона витягуватися. Як просушити взуття, особливо зимове? Ну та навіть не зимове. Витягли устілку, тоді просихає взуття. Витягли і на те місце можна якусь іншу поставити. І ось устілка від відомої фірми Лова. Тут був рисунок, якісь там хвильки, вже витерлося таке. І також звернемо увагу, скільки там слоїв. Три, як мінімум, може й більше. Туга, плотна. І також під п'яткою ось потовщення йде. Також є якась ортопедичність, ну, під супінатор, щоб також зручніше було ходити. Але мушу сказати, що не вся лова однакова. Ось є такі черевички, ну, красиві, гарні, да? Е, лова, он, видно, лова. А ось тут видно, що це Made in Italia. Он.
Але сама форма їхня вже відрізняється від словацьких. Ну, зручніших, чим лова, я за своє життя не носив. Ну, не скажу, що я там дуже багато всякого носив. Мендели носив німецькі. Ну, лова це саме-саме, ну, мені підходить найкраще. Але ось італійські, вже в них форма трошки інакша. І мені вже ось тут тисне, якраз в цьому місці вже трошки незручно. Словацька лова, там видно, чашка ця інша форма і зручніша. Ці непогані, але не, не той комфорт, не той. От Італія, а вже інша форма. І ось на рахунок супінаторів, ортопедичних цих устілок. Колись їх безкоштовно робили ще в протезному тому центрі, а потім то все закрилося і треба було якийсь шукати вихід. Ну, пішов я до сапожника, сапожник, майстер по взуттю чи взуттєвий майстер, і кажу, зробите такий супінатор. Ну, він таке зробив, щось жалкої подобії, одним словом. Ну, от під стопу то він вирізав таку штуку, а от під п'яту також має бути чашка. Ну, вона чашечкою повинна бути, щоб п'ятка була як в гнізді. І, і м'яке порівняно, щоб п'ятка м'яко ступала. Тобто п'яткою не вдаряєшся, тут воно маркізує і досить легко ходити, і довго, і людина не змучується. Ну, це також жалко є подобіє, це не, не є якийсь ортопедичний, хоч тут купа всяких вставок, але це все, ну, легеньке, м'ягеньке, от таке от сміттячко, одним словом. Ну ось, літом в них ходити досить зручно було. Тут я ще додаткових тих отворів так насверлив, щоб ще якась вентиляція була, це я вже самодіяльністю займався. Ну, але прийшла зима, чи там холода настали, морози, і в них досить холодно, хоч шкіра і товста, груба, ну, але дуже нога швидко остиває, досить швидко. Що я тоді почав робити? Взяв і наклеїв ось таке штучне хутро, он видно, яка там от матерія вже все витрилось, таке кошмарне виглядає, але значно стало вже тепліше. Також видно, що це той самий майстер робив, ну, шкіра грубезна, також така виїмка, саморобне, ну, але все воно зношується. Також ось такі шкіра, це вже інший якийсь майстер робив, вже з такої шкіри, чорної, шкіра тонша, і також от таким стилем він от щось тут наліпив. Ну, хоч щось, не ідеально, але краще, чим нічого, чи проста якась ось така. І на рахунок купованих, що можна купити, щоб потім вставити собі взуття і носити. Ось бачимо такі теж шкіра, досить така груба, товста, оброблена, навіть края такі гладенькі. Все, ось і перфорація ця є, отвори, наче дихає.
Е, ну, але вона зовсім не маркізує, зовсім не глушить удар, вона тоненька і холодна, само собою. Це тільки на літо і при умові, якщо взуття має грубу м'яку підошву, то в ній ще ходити можна. А так вона твердюча, тоненька, ну, це таке, тільки на літо і тільки якщо підошва м'яка. І ось такі куповані, які підходять для мене, для моєї сім'ї саме ідеально. Ось тут фірма якась Silver. Це я не рекламую, просто констатую факт, що оця устілка нам найкраще підходить. Дружина задоволена, я також постійно їх ношу. От що пишуть? Устілки всесезонні з натуральним корком. Максимальний комфорт, ідеальна амортизуюча дія. Е, вон, відчуй комфорт. Ось вона вже в мене бушна, це я вже в них ходжу давненько, вже видно витерті. Ось з, з цієї сторони видно корок. Бавовняна поверхня, забезпечує ефективне поглинання вологи, чиста бавовна, туди-сюди, натуральний корок, добре. Ну, скажу по собі, що це дійсно класна штука. От зараз покажу, вже вони відкриті. Ось такі біленькі. І зверху, як видно, воно виглядає як махровий рушничок. Далі там іде е, якийсь там поліуретан, що там іде, ну щось м'яке. І ось сам корок. Дійсно, ходити одне задоволення. М'яко, тепло, зручно. Е, якщо намокнуть, просихають швидко, ну, бо там сохнути немає. Чому? Корок сам по собі і дихає, і сам по собі м'який, і теплоізолюючий. Єдине, що немає знов супінатора, немає тої ортопедичності. Ну, але це можна наклеїти, наприклад, на, вже на ту устілку, де є супінатор. Із тих всіх купованих, що в магазині, купляв я їх багато різних, то оці самі ідеальні. Ну, ось тут по розміру можна собі вирізати, які нам потрібно. Вирізається досить легко, просто вставляємо і побігли. Спочатку я думав, що від ходьби той корок почне тріскати і розсипатися. Ну, а ось як видно, яка вже он чорна, нічого їй немає. Тобто носиться вона бомбезно, просихає. Ну, комфорт, комфорт і все. І ось саморобні устілки, які робляться буквально за п'ять хвилин. Просто з картону, ну, цей такий упаковочний картон <laughs> вирізаємо і носимо. Діло як було, на роботі ноги промокли, устілки витягнув, щоб просихали, ну але щось треба було вставити. Вирізав я з цього картону, вставив, почав ходити, йо-моє, прикольно! От самі оці ребра, <laughs> вони масажують, навіть лоскочуть ногу. Ну і якщо намокнуть, то жал, не жалко, викинув, вирізав знов інший і носив. Бувало таке, що я дві одна на одну поставив і далі ходжу. Ну, тобто, Для картону, для самих простих і саморобних устілок це непоганий варіант. Ну, на крайняк це теж варіант. Якщо немає чимось замінити, то ось з картону бігом вирізати і, ну, картон сам по собі теплоізоляція. Ну, про комфорт я вже розказав. Так, і ось гріючі устілки. На каналі є повне відео, як я їх робив, як вони працюють. Ну, плюси. Плюси дійсно гріють класно, комфортно. Температура якраз така, щоб було і не жарко, і не холодно. З цієї сторони клеюча є така основа, щоб ми могли приклеїти на якусь свою устілку і вона не скользила, не їздила. Це купував готові на Оликсі, вже в них така якась з фольги, наче смужка така змійкою. Ну, вже прораховано, хотів спочатку зробити з гріючого кабелю, але думаю, так буде простіше. Зараз в інтернеті їх ціла купа різних, є вже навіть з встроєним акумулятором, тобто включаємо і гріється. Ну, але час від часу треба той акумулятор заряджати. Це я зробив так, щоб від павербанку загерметизував, щоб там сніг не попадав, якесь болото, порохи і так далі. Ну, ось тут видно, що є Type-C і micro ю ес бі. І який кабель маємо, щоб було універсально. Щоб таким чи таким кабелем підключили і гріємося. Про зручність розказав, в чому незручність. Ось ходити з тими кабелями десь під штанами чи над штанами незручно, вже мовчу про те, щоб десь бігти. А ось стояти десь на морозі, на холоді, чи сидіти, так як буває, там рибаки сидять десь там на озері в морозяку. Оце супер штука. Поставити, павербанк десь там в кишеню кинути і собі грієм. В цьому плані зручно. На рахунок зимових устілок. Ну, на ринку ми можемо купити в основному таких два вида: войлочні і наче з якимось там хутром. Сумніваюся, що там буде якесь натуральне, щось там наклеїли штучне, на якусь картонку, на якусь основу. Так, вони порівняно теплі, бо доволі такі товсті, це там якась пресована, е, наче шерсть, якась вовна. І таким чином досить вони теплі, м'які, але, але дуже сильно втягують вологу. Навіть якщо не промокає взуття, від ноги досить швидко набухають, намокають. А висушити їх не так вже й просто. Потрібно досить довго сушити на батареї чи на якомусь обігрівачі, тобто сохнуть вони довгенько. А ще якщо людина має запах, ну такий неприємний запах від ноги, то це таке очі виїдає. Ну, не, не радив би, звичайно, сушити, коли є люди. Скажу, що із-за цих устілок чуть не трапився нещасний випадок. Чергували ми з напарником, його була черга якраз відпочивати, а з обігрівачів була тільки буржуйка. І що він додумався?
Ці устілки положив не прямо на буржуйку, а камінь поставив, а на камінь поставив ось ці устілки. І я, коли вернувся з чергування, навіть не в свій час, а про тупо змерз, прийшов погрітися, а ці устілки на тому камні димлять, як, ну, як димова шашка. Я швиденько до нього там давай його будити туди-сюди, а людина спить, аж храпить. Тобто я ті устілки викинув на двір, відкрив вікна, двері, його ледь добудився, думав, йолки, якісь би півгодини і все. Ну от, трагічно би то все закінчилось, так що обережно, бо димлять йо-майо. Так що, Олег, якщо дивишся, пам'ятаєш той випадок, не дай збрехати, що так і було. Прийшов би хоч трохи пізніше, ну не знаю, чим би то все закінчилось. Ну, на рахунок цих, це таке теж одноразове, там цей ворс весь спресовується, весь облазить, і всі шкарпетки <laughs> будуть в цьому ворсі. Ця картонка зазвичай промокає, розламується, розкришується і на викидання. Ну, здавалося, що зробити от зимову устілку, якусь гарну теплоізоляційну. Ну от, візьмемо, наприклад, такий матеріал, ось він такий м'який і доволі теплий. От теплоізоляція з нього чудова. А устілка ось погана. Підошві спочатку в ступні тепло, але і одразу вона буде пріти, так як не дихає, а коли зіпріє, швидко нога і змерзне. Так що ось оцей матеріал і теплоізоляційний, а для устілок не підходить, він не дихає зовсім. Інша справа, коли це натуральне хутро, натуральна шкіра, натуральне хутро. Ось якісь там обрізки пооставалися з якихось там дубльонок, з якихось там полушубків, не пам'ятаю, але ось тримаю для таких випадків. І ось звернемо увагу, яка тут густина, а? Яка товщина. Все шкіра, от натуральна шкіра, і яка з цих вийде устілка, так само ось натуральна шкіра. І з цього устілка буде бомбезна, довговічна, дихаюча, тепла, ну, одні плюси. Єдине, що потрібно наклеїти на якусь більш тверду основу, ну, щоб вона не загорталася, бо буде м'яка, теліпатися тако. Ну, тобто запихати взуття, то вона може скручуватись. І коли будемо ходити, також може зморщуватись. Ну, розуміємо, да, тако буде зминатися. Просто треба на якусь основу наклеїти. Натуральна шкіра — це воно добре, але найкраща шкіра — це собача. Ось, оце устілки будуть. Так що майте на увазі. Ну що можна взяти під основу? Ось такі от старі пластикові папки якраз підійдуть. Вони такі мають досить, от, згинається і досить така пружна.
От її якраз можна використовувати. Файлик сюди не підійде, він тоненький, а от сам, сама папка якраз то, що треба. Ну і ось така синя є, також вона така тугенька. Якраз. Тут видно, що легко поміщаються дві устілки. Це сорок два сорок три розмір, тобто можна і сорок чотири, і сорок п'ять влізе. Ось тако відмалював маркером, щоб якомога зекономити місце і менше різати і вирізати. Бачимо, тут одна загальна лінія, вирізали, маємо вже дві устілки. Такі заготовки вийшли з цієї папки. Ось з одної сторони тут зашкурив трошки наждачним папером, а з цієї такі глянцеві. Тут, де буде клеїтись, то якраз зашкурив. Приклеювати ліпше якимось резиновим чи гумовим клеєм. Ну, я ось беру ось такий водостійкий з натурального каучука і непогано показує цей професіонал. Ну, ось такі получилися устілки. Виглядають як тапочки якісь. Як краще приклеювати? Е, краще все ж таки вирізати ось цю основу, наприклад, з того пластику, і наклеїти на шкіру, а тоді вирізати, ніж спочатку вирізати, а потім клеїти. Що, зрівняємо тепер устілки. Ось саморобні. Поглянемо, який ворс. І ось ці, що <laughs> другий день проходила. Видно, аж пальці відбилися. От. Так, тепер візьмемо на рахунок ворсу. Так? От я приложу одну до другу і порівняємо. Так? От. Чути різниця? Так, цей теж з часом примнеться, притопчеться, але це натуральне, і скільки часу воно буде носитися, і воно не промокне, не розлізеться, і легенько вставляється, легенько витягується, і добре буде просушуватися. Кинули на батарею і просушується. О, оце, оце ворс, оце он як ведмідь, блін, в берлозі, а? Оце я розумію, а не оце от. А, яке? Так що тримайте ноги в теплі, а голову тверезу і розумну.